Чули про Даніеля Салема та Ліду Лі?
Так, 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 здається, солодку парочку заскочили на гарячому.
В мережі пліткують про стосунки між співачкою Лідою Лі та Даніелем Салемом. Одні кажуть, що це правда, інші кажуть фейк. Люди сваряться, намагаючись довести свою точку зору.
Аж раптом з'ясовується, що поки Даніель на фронті, Ліда забрала до себе його собаку і доглядає за нею.
Хм, то вони дійсно разом?
Про це знають лише Ліда Лі і Даніель Салем. Ну і ще одна людина – це наш бармен. Він вже запрошує вас у бар «Пліткар», аби поділитися з вами інформацією. Двері відчинено.
Ви чули, що Олег Винник відмінив концерт, бо продалося всього сто квитків?
Як ти думаєш, це правда? Та ну не, не дивно.
Вітаю в барі «Пліткар». Маю в меню нові плітки, інтриги і розслідування. Вмощуйтесь і насолоджуйтесь. Днями у столиці відбувся Megogo Music Awards. Масштабно, інтригуюче і не без кулуарних пліток. Що цікаво, оголошувати найкращу поп-артистку року вийшла блогерка Нателла Кірс. У номінації була Клавдія Петрівна, яка, як ми знаємо, зухвало ігнорує своєю присутністю всі українські премії. Тож Нателла заявила, у випадку її перемоги забере нагороду собі і проігнорує Клавдію. Втім, без нагороди лишились обидві. Перемогла Надя Дорофєєва. Вона ж за нагородою була тут як тут. Та в шоу-бізнесі пліткують, що Клавдія не дає інтерв'ю і не ходить на заходи, бо їй це не дозволено за контрактом. Правда це чи ні, з'ясуємо у Клавдії. Контракти ж не вічні. Упіймав я там і Даніеля Салема. Питання стояло в лоба, так чи ні? Чи зустрічається Даніель зі співачкою Лідою Лі? Довго він ухилявся і знаєте, що відповів? Ну, почекайте, не все одразу. Спочатку розглянемо свідчення самої співачки. Давненько ходять чутки про роман цієї парочки. То тут, то там їх бачать разом, а влітку Ліда взяла на поруки Салемову собаку, поки він був на фронті. Та й взагалі під час війни неабияк зблизилися, казала співачка, але, мовляв, не більше, ніж друзі. Попри всі чутки, цієї ж версії дотримався і сам Даніель. Між ними дружба, жодної романтики. Але ж очі блищать, сам бачив. Гаряченькі плітки мені тут повідомили мої колеги з Голлівуду. Кажуть, колишніх містера і місіс Сміт знову намагаються звести разом. Ціна питання, що Анджеліна Джолі і Бред Піт знову зіллються у пристрасті на екранах – шістдесят мільйонів доларів. Але щось мені підказує, не все можна купити.
Справа ось яка. Кашу заварив продюсер Денні Роснер, чиї попередні кінематографічні досягнення досить сумнівні. «Шостий елемент», «Татусь», «Ультиматум». Певен, ви їх і не бачили. Так от, Роснер виступив із доволі сміливою ідеєю для нової стрічки. Ролі коханців мають зіграти колишні закохані Піт і Джолі. Але от нюансик. Бреду продюсер готовий намалювати гонорар у тридцять вісім мільйонів, а Анджеліні лише двадцять два. І що б ви думали, представники Піта вже відповіли, цитую, «Ні за які гроші на світі». От що кажуть ще. Така щедра пропозиція Роснера лише хитрий рекламний трюк його самопіару. Ніякої пропозиції там не було. Але тут Піт таки отримав свою вигоду, вчергове вколов Джолі, бонусом довів своїй новій дівчині, що він в минуле ні ногою. Ну і на коня новина з нашої несподівано традиційної рубрики «Де Олег?». Пам'ятаєте, як того тижня утікач під пледіком, він же Олег Винник, оголосив про своє феєричне повернення на сцену. Так от, анонсований виступ у Польщі скасований. Тож розходимося, панове, хоча було б кому. Як пояснили організатори, виступ скасували з технічних причин. Але не треба служити у розвідці, щоб з'ясувати правду. На сайті продажу квитків на концерт Винника ситуація плачевна. Продано сто квитків із одної тисячі двохсот. Та подейкують, причина тотального забуття Винника в його новій, омолодженій, кращій версії. І це Андрій Кравченко. Копія? Субстанція Винника? Не знаю, не знаю. Але Олежиних вовчиць він таки переманив. Квиточки на концерти Андрія продаються значно бадьоріше. Ну, що ж, а своє феєричне скасоване польське шоу Винник поки переніс десь на наступний рік. Та навряд чи це змінить стан речей. Ну а в нас жодних скасувань, тож до зустрічі тут у барі Пліткар.